Що ж вона так спокійно? А, вона, ми її взяли за жабра якось. Дуже ризикована, блін. Дуже ризикована. Ви бачили, що вона витворяє? Вау! Отут вона біля берега пройшлася. Зараз я фрикціон підпущу. Тому що, блін, є шанс знову її опустити. І хочеться відзняти такий цікавий момент. І в той же час є ризик, є ризик, що вона зійде. Чому? Тому що от бачите, як вона сидить. Вона сидить якось дивно. Ми її взяли якось за жабра. От, я взяв вже підсак в одну руку. В одній руці камера і спінінг. Ну і будемо пробувати. Будемо пробувати взяти разом. Значить, зараз я зараз зроблю отак. О, класно, як вона підійшла була. Прям під сак сама підійшла. Ох, молодчинка, давай мені ще раз так. А ну ще раз мені так зроби. Ще раз зроби так. Ще раз зроби так. Ще раз. Опа. Ну, цього разу, цього разу ми її взяли. Ну, отак от. Буває, бувають і неудачі, а буває, що і витягуєш.